Ось перед вами місце, очередне місце, де людей вбивали, масові страти людей. Цей пам'ятник он символізує колодязь. Даже видно, як на зруб похоже. Так. А я зйомку робив попереднього гиблого місця звідси за вісімсот метрів. Так, якщо взяти по дорозі, оце це видно. Там дерева вирубують. Так, тут колись хутор стояв. Хутор був поселення, наче під час Столипінської реформи. Давали людям землю з обов'язком, що вони будуть отут жити. Отут люди жили по цій стороні. Люди жили, селилися, обробляли землю, виховували дітей і тому подобне. Але їх під час колективізації вигнали. Вон дорога йде, вон там. Даже видно дерева. Там хутор знаходиться, отой хутор. Виселили з цього хутора. Далі із того хутора он ще хутор. Одні дерева остались на згадку. Там одна людина жила. Я ж кажу, люди жили, е, значить, і обробляли землю скрізь. Так, про гибле місце про це. Тут був колодязь, сюди скидали людей убитих під час війни. Прийшли німці і почали хазяйнувати не так вони, як поліцаї місцеві, які мстили. Мстили за що? Е, під час колективізації у людей позабирали все, майно, землю і вигнали. Жили люди в ярах, виселяли в Сибір, в тюрмі і тому подобне. Це були, хто виселяв? Активісти, комсомольці, комуністи, уголовники, п'яниці. Вибору в них не було. У них була своя правда, ну, то таке життя. Або куля в лоб, або виконуй завдання. І от вони, от, от там моє село знаходиться, хазяїнували за оціми деревами. Е, із, ну я пізніше розкажу, хоча можна і зараз. Е, із трьох тисяч населення мого села тисячу загинуло голодною смертю, благодаря цим комуністам і комсомольцям. І от коли німці прийшли, ті, хто остався в живих, так називаємо куркулі, вони мстили. Мстили, значить, партійці виловлювали всіх активістів, які людей нищили в той час в тридцятих годах. І от вони розстрілювали їх і оцей колодязь кидали. Ось подивіться, це символічні такі людські тіла у колодязі.
Колодязь глибиною десять метрів був забитий. Ну, Бог їм суддя. Ну це історія. Це друге гибле місце. Третє гибле місце. Ну я про нього розкажу, вон дерева видніється. То окрема історія. То у нас весна, у нас озимина сходить, озима пшениця в прекрасному стані. На сьогоднішнє число третє, третє березня. Так, природа бере своє.